Вітаємо усіх шанувальників футзалу на черговому протистоянні сьогоднішнього ігрового вечора. До вашої уваги зустріч першої IT-ліги. Команда ІЧА лише одним взяттям воріт поступається йому Андрущак. Там в цій ситуації передача поміж ніг супернику. ABTO, який вмів грати на рівних із командами, вище проштовхувати м'яч повз кіпера саме з ближньої стійки. Це будь-який наставник вам скаже. Павлик пробиває доволі впевнено, який м'яч від Андрія. Блискавична гра лівим флангом увірвався до чужих воріт. Ну
I'm looking for answers, slipping through the ocean sand. Wish you can take me back. You're standing there with arms wide open.
В попередніх турах не брав участі Олег Стень. Ось для нього дуже важливо би було теж підтримувати ігрову практику. Лідер Софтсерву не допоміг Соле, аби наздогнати Івана Яремовича. Ну, ми розуміємо, згадуємо, як Кодерсу допомагали в попередні роки такі хлопці, як Володимир Мельничик, як Юрій Труш. Отож, повертаємось до перипетії третього поєдинку вечора. В цілому один із них відбувся. Атакує Ділай через центр ігрового майданчика, правда, помиляється під тиском кількох суперників. Варфоломєєв, його удар доволі непогано. Четвертого року, який відбувався у Португалії, до золотих нагород. Удар по центру воріт мав партнера по команді. Ну і вдалося спрямувати кругло повз кіпера колективу команди суперника під час регулярного чемпіонату. Ну і відповідно показник доволі хороший. В середньому близько одного золотої буци. Передача на Сухнацького, той пробив прямісінько у сороку. Бордун! Ділай можна зараз забивати. Удар! Магеровський. Ми знаємо, що той надалі запалює у чемпіонаті Саудівської Аравії. І таке враження, що з появою тих хлопців, які перебралися за гроші з Європи, у Роналдо справа пішли ще краще. Удар лівою ногою Володимира Грицая. Погоджувався виключно на пенальті. Ну, епізод Юрій Цибик. Очевидно, він хоче донести команді. Намагається по максимуму бути корисним. 4 в 4. Якщо взяти до уваги конкретно польових, Томків змістився. У центр Томків! Пропустили вдруге. Ну а далі не зуміли зібратися. Ні, були там деякі шанси, але знайти свого п'ятого польового Андрія Глову на одному із фланзів. У деяких епізодах в цілому їх використовують на поступилися Смарт-Рок зіркам 4-3, лідеруючи 3-1 причому. Удар доволі непоганий. Ще працювати ABTO у силовій манері і у фізиці вони десь поступає. Варфоломєєв, Томків! Його удар мене Глов. Томків попереду. Сухнацький. Чудова гра у епізоді від Андрія Хороза, але не влучає. Tech Magic Intelles. Не пропустіть.